Якщо ти зараз дивишся це відео, це вже означає, що ти зареєструвався і вніс свої дані. А я зараз розповім, як математика дозволяє зберегти твої дані. Все це відбувається завдяки шифруванню. Шифрування – це такий процес, в якому звичайний текст перетворюється на кодовану форму, і розкодувати її можна, лише знаючи спеціальний ключ. Одним із найпростіших методів шифрування є метод Цезаря. Він використовувався ще у давньому Римі і полягав у зсуві літер на певну кількість позицій в алфавіті. Якщо зміщувати на три позиції, то літера А стане літерою Г, а літера Б – Г. І так далі. Шифр RSA є один з найбільш популярних та актуальних криптографічних алгоритмів. Основна ідея полягає у використанні математичної задачі про факторизацію числа, яка є складною для виконання на даний момент. Шифрування методом RSA здійснюється за допомогою двох ключів – приватний та публічний. Публічний відповідає за зашифрування тексту, а приватний за його розшифрування. Завдяки складності математичної задачі про факторизацію, зловмиснику не вдасться взяти приватний ключ, і він не зможе розшифрувати повідомлення. Метод RSA був опублікований лише у 1977 році, все ще через проблеми з патентуванням у США. Відтоді цей метод вважається стандартом для всіх криптографічних застосувань, включаючи захист інформації в інтернеті та цифровий підпис. Шифрування та розшифрування – дуже складні математичні процеси, але завдяки ним наша інформація з вами захищена. А тепер спробуйте ви розшифрувати методом Цезаря дане послання.